Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» у партнерстві з міжнародною місією Jeru, що є об'єднанням двох міжнародних організацій Welthungerhilfe та Concern Worldwide, за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини продовжує проводити психологічні сесії для мешканців Харківської та Херсонської областей.
Сьогодні діти проживають надзвичайно складний час, бо не мають змоги ходити до школи, ходити до дитячих садочків і спілкуватися одним з одним офлайн.
Наші спеціалісти використовують різні методики: творчі вправи, командні ігри, дихальні техніки та медитацію. Для дорослих це робота зі стресом, розвиток внутрішніх ресурсів та емоційна самодопомога. Для дітей – соціалізація, розвиток емоційного інтелекту та комунікації. Такі зустрічі допомагають дорослим відновлювати сили, а дітям – адаптуватися, розвиватися та вчитися взаємодіяти у колективі.
Я Іваннікова Анна, мешканка Безлюдівської селищної громади. Мої діти відвідують заняття. І я дуже вдячна «Мирному небу» за те, що в такий нелегкий час вони займаються нашими дітками.
Психологи «Мирного неба Харків» сумісно з партнером Jeru завжди прийдуть на допомогу.